Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено цій постанові, яка вийшла минулого тижня, за якою всіх нібито беруть на військовий облік, без проблем, всім виписують штрафи, всіх притягають до відповідальності, всіх ніби ставлять в розшук. Ну, журналісти у нас люблять на цьому хайпувати. Дивився на ці заголовки, давав вже неодноразово інтерв'ю за цей час і от вирішив зняти все ж таки відео для того, щоб всіх більш-менш дати зрозуміти, що насправді відбулося і чи варто, чи не варто на це так реагувати, чи очікувати ці штрафи, чи не очікувати штрафи, і що далі, в принципі, буде. Тому уважно послухайте для того, щоб знати про свої права, і я вас буду просити підписатись на мій канал, обов'язково підпишіться в Ютубі, в Тіктоці, обов'язково перейдіть за посиланнями там, підпишіться на мій Telegram-канал, там так і називається Ростислав Кравець, щоб знати, бути в курсі останніх подій, знати, що відбувається, як відбувається, як на це реагувати, як захищати свої права. Тому, будь ласка, поставте на паузу, підпишіться, тому що саме алгоритми Ютуба розцінюють це як те, що вам цікаво. Це відео цікаво і в подальшому краще його розповсюджувати для інших осіб, а також поширити для своїх друзів в своїх соціальних мережах, для того, щоб люди знали про свої права, як їх захищати і що насправді відбулося. І так, минулого тижня Кабінет міністрів прийняв постанову 25 вересня 1203, де внесли в порядок організації ведення військового обліку відповідні зміни. Чого стосуються ці зміни і в чому проблема взагалі виникла, зараз я вам розповім. Перша ситуація – це про автоматичне взяття на облік осіб, які досягли 17 років. Тобто, якщо в цьому році виповнюється особі 17 років, вона повинна стати на військовий облік. Це можна зробити за допомогою цього резерва плюс, який невідомо, який юридичний статус має, но працює, досі йому не надали юридичного статусу, а також особисто з'явитись в ТЦК. При цьому при постановці через резерв плюс вам не повинно проходити ВЛК, ви не повинні нічого робити, вас просто дистанційно беруть на військовий облік. Вони називають, що це електронний кабінет, хоча жодним законом це не встановлено, що резерв плюс це є електронним документом. Друга ситуація – це, ну от я наостанок залишу це автоматичне взяття на військовий облік. Друга ситуація – це виключення з військового обліку. Тепер особи, хоча і раніше так було, пряма норма закону, що особи, які досягли граничного віку перебування в запасі, автоматично виключаються з військового обліку, не потрібно нікуди документи направляти, це робить реєстр автоматично, воно і до цього робилося автоматично. Єдине, що роботодавці, тобто керівники там державних установ, організацій, підприємств всіх форм власності, Повинні протягом 7 днів внести відповідні списки військовозобов'язаних, відповідний запис про досягнення такою та особою граничного віку перебування в запасі. Все. Все інше робиться автоматично. Тепер ситуація щодо взяття на військовий облік. Нібито на підставі цієї постанови всіх осіб, які не знаходяться на військовому обліку незаконно, яким чином вони будуть це встановлювати, що незаконно чи без відповідних підстав, теж не зрозуміло, яким чином це буде робитись, тому це говорить про фаховий рівень тих осіб, які розробляли цю постанову. Вони всі автоматично з'являться на військовому обліку. Звичайно, скоріше всього, всю інформацію про всіх осіб чоловічої статі візьмуть з демографічного реєстру, до якого доступ у ТЦК є. Тому і питання тут виникає зі штрафами, про які писали журналісти. Тобто вони беруть з реєстру, у них є доступ до реєстрів і баз даних, а якщо відкрити статтю 210 КУпАП, примітку, там чітко написано, що якщо є доступ, то норми статей про штрафи не застосовуються. Єдиний штраф, я вже неодноразово говорив, може бути тільки за втрату військово-облікового документу. Штрафи за порушення військового обліку чи за порушення правил мобілізації на сьогоднішній день в Україні вони відсутні у зв'язку саме з цією приміткою до статті 210 КУпАП. Ну, якщо потрібно буде допомога з цього приводу, також звертайтесь, будемо це вирішувати. Ну і от вчора вийшло відео щодо виключення з військового обліку, також звертайтесь, з радістю допоможемо, якщо у вас є така ситуація. Тепер, що стосується цього автоматичного поновлення. Тобто вони візьмуть, всіх поставлять на військовий облік, і далі у нас вже таких справ дуже багато, і, знаєте, в деяких випадках дуже приємно, що коли направляєш в ТЦК, відповідно, навіть до цієї постанови, особа була виключена з військового обліку, наприклад, за станом здоров'я, направляєш туди документи, що вона була виключена ще в 2022 році, вже після початку широкомасштабної агресії, ТЦК без рішень суду вносить відповідні зміни і виключає осіб з військового обліку. Така ситуація, я про це вже знімав відео і розповідав вам про це. Тому я дуже сподіваюся, що це все не перейде масово в судову площину, тому що це буде і колапс в ТЦК, будуть десятки, сотні позовів, і десятки, сотні позовів будуть безпосередньо в судах, які і так у нас не доукомплектовані завдяки нашим друзям, партнерам і всіляким реформаторам. І така ситуація у нас є, що розгляд справи досить затягується на досить значний час. Тому, повертаючись до цієї історії, навіть якщо вас раніше виключено з військового обліку, поновлять на військовому обліку, це не автоматично не значить, що вас відразу поставлять в розшук чи відразу у вас буде штраф. Якщо штраф буде, звертайтесь, будемо це вирішувати. Якщо буде розшук, а ви були виключені з військового обліку, я раджу вам письмово повідомити безпосередньо ТЦК про виключення вашого з військового обліку і незаконне взяття на військовий облік. Вчорашнє відео можете теж подивитись, це стосується тих, які досягли граничного віку перебування в запасі за тим законом, який існував на той час, коли вони досягали граничного віку.
Тому нічого страшного тут не буде. Не треба тут, ну, журналісти люблять хайпанути. Я вважаю, що це досить передчасні висновки про те, що всі будуть в розшуку і всіх будуть штрафувати. Ну, якщо таке станеться, звертайтесь, з радістю будемо вирішувати питання, допоможемо вам. Єдине, що я думаю, що треба буде спробувати, якщо ви самостійно вирішите це, так мовити, питання вирішувати, то по засудовому порядку спочатку, звернувшись і надавши всі документи до ТЦК, якщо ТЦК не реагує, ну тоді прийдеться вже звертатись до суду. Ну і в будь-якому випадку напоминаю вам, нагадую вам, що Україна у нас одна, іншої країни нема. І вона потребує захисту і допомоги, як і Збройні сили. Тому, якщо є така можливість, навіть якщо нема такої можливості, допомагайте ЗСУ, допомагайте Україні вистояти. Тому що іншого у нас немає виходу. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте це відео і віримо в перемогу. Слава Україні! До зустрічі!